Без опалення, газу, але зі світлом за промисловим тарифом. Так живуть мешканці будинку за адресою Середньофонтанська, два.
Прийшли одного разу в кінці е, літа газовщики і відпиляли трубу. Бачите, один край і інший. От вони не з'єднані, бо їх перепиляли, і газ вже не йде.
Наразі цей будинок у державній власності. Раніше ж тут був гуртожиток лекаро-горілчаного заводу. За часів Радянського Союзу батьки Олени отримали в ньому житло. Зараз будівля належить іншому підприємству. І через це місцеві мають оплачувати електрику за промисловим тарифом. Мешканці кажуть, не один рік намагалися приватизувати свої квартири.
І ось, врешті-решт, два роки тому Верховний суд прийняв рішення і зобов'язав Фонд держмайна передати, а Одеську міську раду і виконавчий комітет прийняти наш будинок.
Прийняти саме в комунальну власність. Місцеві кажуть, таке рішення дозволило б людям приватизувати свої квартири. Фонд держмайна виконав рішення суду, а ось Одеська міськрада – ні.
Вони вже другий рік цього не роблять, вигадуючи якісь купу причин. Коли ми звернулися, власне, відкрили виконавче провадження для примусового виконання цих рішень, тому що добровільно ніхто його не виконував. Завдяки діям виконавців було зроблено перший крок. Вони надали, тобто міська рада надала згоду, тобто прийняла, уповноважила відповідні департаменти. Це рішення було від дев'ятнадцятого липня.
А ось і воно на офіційному сайті мерії. Контроль за його виконанням покласти на постійну комісію Одеської міської ради з питань житлово-комунального господарства.
Але е, прийняти рішення і виконати його – це не одне й те саме. Тобто це був перший крок, вони уповноважили відповідні департаменти зробити відповідні дії. Зараз ці дії не зроблені.
Більше того, в Одеській міськраді вирішили подати позов на судового виконавця, який змусив їх почати працювати, нібито за бездіяльність. А до цього не пошкодували грошей на касацію у Верховному суді. Коштувало це близько тридцяти п'яти тисяч гривень.
В цій ситуації, чесно кажучи, виглядає дуже нагло з боку Одеської міської ради такі дії, бо є конкретне судове рішення, яке вони мають виконати. Мали це зробити самі багато років назад, і коли вже зараз за них зробили всю роботу, лишився фінальний етап, і вони і цього зробити не можуть.
А тим часом страждають одесити. І якщо у Олени ще є газ, вона його підключила в обхід заводу. Інший мешканець Володимир змушений користуватися лише електрикою. За ціною майже вісім гривень за кіловат. Каже, для його родини це шалені гроші.
Отопления нету, ничего нету, ничего сделать не можем. Бездеятельность полная, полная бездеятельность. И такой, просто нас хотят как бы, чем хуже нам, тем лучше им. Вот такое у меня впечатление. Мы уже, граждане Украины, добиваемся уже двадцать лет, двадцать лет добиваемся своих прав.
И ноль, просто ноль. Вот стена стоит, стена, которую преодолеть нам невозможно.
За відповіддю на питання, чому Одеська міськрада покинула людей на призволяще, ми звернулися до прес-служби мерії. У відповідь – тиша. Мешканці будинку мають намір продовжувати судові баталії. Вже встановили судовий контроль, хоча мерія не поспішає звітувати і там.